Водолійчики, доброго дня! Я поздоровляю вас з вашими днями народження. Бажаю всього-всього мирного неба. Це найголовніше, здоров'я, щастя, те, чого ви бажаєте більш всього, нехай буде у вашому житті. А я хочу зробити для вас таропрогноз з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і подивитися з вами енергію тижня, роботу, фінанси, здоров'я, стосунки для тих, хто в парі, хто без пари, пораду та застереження. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться ще свій знак асцендент. А ми починаємо. Енергія неділі для водоліїв. Трійка жезлів, завершення якогось етапу, ви вже піднялися на гору і ви вже аналізуєте, куди вам треба рухатися далі. Це логічне завершення етапу, це ви пройшли вже якусь, о, господі, ступеньку, і ви вже думаєте, куди вам рухатися далі. Гарна карта, дивимося роботу для водоліїв. Робота, лицар мечів, буде багато роботи, багато рутини, треба буде постійно рухатися, домовлятися, кудись піти, кудись поїхати, можливо, відрядження, можливо, там вас будуть посилати, там, <laughs> в гарному смислі посилати, кудись там принеси, щось треба зробити. Це карта активної дії. Буде багато фізичного напрягу і вам буде потрібно постійно щось робити. Але іноді включайте голову, бо лицар мечів, він про фізичну активність, і він не завжди, він знає, куди йому треба, але він не знає як, і він не думає в цей момент. Іноді включайте голову. Дивимося фінанси. Фінанси. Вісімка мечів. Можливо, це трати, можливо, це зобов'язаний, бо це карта зобов'язань, ви повинні виплатити кредити, якісь договори, щось оплатити, комунальні послуги. Надходжень немає, можливо, якщо є, вони дуже маленькі, але це треба одразу кудись віддати. М-м- Карта так собі, я надіюся, що наступного тижня вже буде покращення. Стосунки для тих, хто у парі. А, карта, можливо, ви потрібно буде вам потратити, витратити ці кошти, які вам надійшли вже на святковий стіл. Так, стосунки для тих, хто в парі. Ну, у вас все добре, у вас союз, у вас гармонія, у вас стосунки, вам подобається, у вас любов, у вас взаємовідносини, все дуже добре, гармонійно. Водичка переливається з одного кубка в інших, емоції переливаються ти мені, я тобі. Це взаємообмін гарною енергією, тож в парі все добре. Стосунки для тих, хто в пошуку. Диявол, хто в пошуку. Є можливість познайомитися з людиною, яка не дуже адекватна, яка вас може прив'язати, обдурити, обманути, виявитися не тою, за кого себе має, так, якісь скриті фактори, якийсь черв'ячок є у цієї людини, або вона агресор, і добре це скриває, да, замилює іншим очі, або навпаки, вона буде таким, господі, як це сказати, дуже активною в стосунках, і це може не сподобатися, тобто вона буде потім маніпулювати. Це скриті фактори, які по дияволу вони не одразу видно, неможливо розгледіти насправді, якою є людиною, тож будьте обережні. А ми дивимося здоров'я для водолійчиків, здоров'я, королева жезлів. Ну, тут карта, будьте уважні, що ви вживаєте в їжу. Карта конфлікту десь всередині, щось може не сподобатися, внутрішнього конфлікту, зверніть увагу на ем, кишковий тракт. Да, все, що пов'язано з, ну, все, що ви їсте, і потім як воно виходить. Тобто будьте уважні з вашим животом, підшлунковою залозою, кишками, як воно там потім перевариться. Так, карта застереження. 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 П'ятірка кубків. Можливо, будуть ситуації, коли ви будете не дуже задоволені подіями, які відбуваються у вас в житті. Можливо, десь взгруснеться, можливо, десь якась печалька навалиться, ви будете засмучені, іноді сльоза, можливо, це пожаліти себе, можливо, те, що ще пройшов один рік, і ви вже стали старше, мудріше. А можливо, це просто якісь події, люди, які вам буде сумно через них. Якщо це карта застереження, будьте уважні, не пускайте ці думки в своє життя, живіть сьогодні і зараз, і завтра обов'язково все зміниться на краще. Порада на таро ангелів для водоліїв. Порада. Туз жезлів. Захватывающие новые возможности. Карьерный рост. Измените свою жизнь сейчас. Ось те, що я вам кажу. Енергія тижня – це те, що завершився новий етап. Змініть своє життя, кар'єрний рост. У вас є е, нові можливості, ось завершення, а це вже нові можливості в пораді. Дійте по роботі в активний, е, в активному, да? Тобто активізуйтеся в роботі. Якщо нові знайомства, прибираємо, ви знаєте, куди рухатися далі, і по застереженню прибирайте цю печальку, бо на самому ділі є нові а, можливості, і міняйте свою, своє життя саме зараз і сьогодні. І на цій гарній ноті я завершую свій таропрогноз. Кажу вам дякую за ваші підписки, лайки, репости, рекомендації мого каналу своїм друзям. Бажаю вам мирного і тихого тижня і до нових зустрічей. Па-па!